Цілий західний світ затривожений загрозою згромадженням російського війська на границі з Україною. Тому ж і міжнародні безпекові форуми в Галіфаксі, Києві і Стокгольмі обговорювали різні рівні оборони територіальності України. Але до якої міри Україна готова сама себе оборонити? Почуємо сьогодні від екс-голови Служби безпеки України, полковника Ігоря Смешка, голови Української ідеологічної партії «Сила і честь».
Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Kontakt». І сьогодні маємо надзвичайну честь вітати цікавого гостя з далекої, але близької нам в душі України. Вітаємо полковника Ігоря Смешка, який є головою партії «Сила і честь», але також дуже цікаво є екс-голова Служби безпеки України. Вітаємо вас на нашій передачі, пане Ігоре Смешко.
Вітаю, пане Юрію. Маленьке уточнення <laughs> з вашої, з вашого дозволу. Я кадровий офіцер Збройних сил України, то тільки в дві тисячі третьому році був переведений з Міністерства оборони України з посади керівника воєнної розвідки на посаду вищу за рангом Служби безпеки України. Я був генерал-лейтенант Збройних сил. В Службі безпеки я отримав генерал-полковника, але Збройних сил України з залишенням в штаті. Тобто то не політично призначена посада, а була переведення з Міністерства оборони в Службу безпеки, бо до того я ніколи не мав нагоди працювати в органах державної безпеки. Ну, до дев'яносто першого року, зрозуміло, я ніколи не працював в органах безпеки колишнього Радянського Союзу, там ка де бе, в розвідці. А з дев'яносто першого мав щастя долучитись до створення стратегічної зовнішньої воєнної розвідки України, якої у нас на той час стратегічного компонента не було.
То дякую, дякую дуже, пане полковнику, що ви мене поправили чи, чи додали. <laughs> Це, бо це якраз співпадає в ту, в ту проблему, яку якраз тепер світ е, переживає. І саме е, з, е, накопичення військ російських на границі України. І я розумію, що тут проблема не тільки саме в що, що число вояків, але що зброя, яка була навезена ще свого часу е, тоді раніше цього року, вона ще далі на місці, на місці. Ніколи тої зброї не вивезено. І, і тепер, якщо можна, ніби користатися трошки вашим знанням воєнної розвідки, що це все, що це все означає? Чи це є великий блюф, чи це є, чи це є ніби правдиве насильство?
Ні, на цей час справа дійсно надзвичайно серйозна, тому що з дев'яносто першого року, з відновлення нашої незалежності, ми ще ніколи не було, не бачили на наших кордонах такої кількості військової техніки, озброєння, біля ста тисяч гарно вишколених, підготовлених вояків Збройних сил Росії. І відпрацьовані всі плани. Вони провели всі навчання, підковою вони опоясують Україну, причому майте на увазі, що це перший раз, коли Україна може бути атакована як з Сходу, Донбас, Луганськ, так і з півдня, з Криму, а також з півночі з Білорусі. Білорусь, ви знаєте, нещодавно президент Лукашенко навіть казав, що якщо буде війна на Донбасі, він, безумовно, просто пропаганду говорить, переводячи стрілки на Україну, то Білорусь буде приймати участь на боку Росії. З воєнної точки зору, воєнно-технічної зору, Росія підготувалася до можливого вторгнення в Україну. З політичної, з дипломатично-політичної точки зору, ще в чотирнадцятому році, коли я давав інтерв'ю, тільки коли була анексія, починалася Криму, Ле Фігаро, я казав, що це Росія створила стратегічну помилку, відкривши скриньку Пандори, тому що завоювати Україну неможливо. сто сорок мільйонів ніколи не завоюють сорок мільйонів, тим більше українців. Українці – це з сімнадцятого століття найкращі професійні вояки Європи і вільні хлібороби. Я багато говорив про те, що навіть коли Катерина Друга третій розподіл Польщі зробила і вводила кріпосне право, то по всій території України кріпосного права тотально не було. Зберігалося і магдебурзьке право в містах. Україна – це не Росія. Ну, більш того, до дев'яносто п'ятого року фактично найбільша армія в світі, Червона армія, вона ще вела бої і сили безпеки Радянського Союзу з вояками УПА, які ще десять років після закінчення війни частковий спротив продовжили. Тобто завоювати Україну неможливо. Можна ввійти в Україну, а як з неї вийти? І з точки зору політичної це буде катастрофа для Росії, але нас це не тішить.
Бо це буде катастрофічні наслідки для всієї Європи. Це фактично початок, може бути, Третьої світової війни. Ми не здамося, ми будемо захищати свою землю до останку. Але це буде величезна трагедія, безумовно, в першу чергу для українського народу, бо будуть величезні жертви. І це повинно, щоб євроатлантична спільнота це прекрасно розуміла. Путін атакує зараз не тільки нас. Йому, зрозуміло, потрібно навіть демографічно, що таке Україна. Україна свого часу долучилась до того, що створила з порівняно слабкої Московської держави у сімнадцятому столітті Російську імперію. Краща частина ресурсів, в першу чергу людських, культурних ресурсів, тоді була використана Московією для того, щоб стати Російською імперією. І наразі, на сьогоднішній день, Росія одна шоста земної кулі, але за Уралом одна людина на квадратний кілометр проживає. І е, е, Володимир Путін, який вже багато років є при владі, він фактично має монарші повноваження. Ну і треба розуміти, що Росія ніколи не була під демократією, вона не знає іншої форми правління. Е, він вирішив, очевидно, піти в історію як збирач земель руських. Хоча, до слова, руських Московія і Росія жодного відношення, відношення не має. Але у нього така політика, і ще з часів стародавнього Риму була мудрість велика винайдена, що сила вона застерігає, а слабкість провокує. Анексія Криму – то була слабкість в той момент, перш за все, вищого воєнно-політичного керівництва України, яке не захищалось в Криму. На моє особисте, як кадрового військового переконання, якщо б захищались в Криму, краще, що міг би отримати Путін, ну, можливо, Севастополь, і то я не впевнений, що йому це вдалося. Навіть ми знаємо зараз, що були інструкції, якщо буде супротив, то далі не просуватись. Але зараз абсолютно інша ситуація. Зараз, особливо якщо Путін застосує в повітряно-космічні сили, він зможе атакувати нас, навіть не переходячи кордони. Ви пам'ятаєте бойові дії в Югославії, коли сили НАТО досягли перемоги навіть без наземної операції. Це, безумовно, дуже мене непокоїть як професійного військового. І я дуже сподіваюся, що євроатлантична спільнота розуміє, що Україна наразі захищає демократичний фронт на східному фланзі НАТО, не будучи членом НАТО, але захищає ще одну геополітичну ціль Путіна. Це не дати консолідації Європи, це бути гегемоном, головним гравцем на, в Європі, провести нові розподільчі лінії і зробити все можливе по відновленню кордонів імперії і Радянського Союзу.
То беручи під увагу <clears throat> всі ті форуми безпекові, які тепер відбуваються в Києві, в Стокгольмі, перед тим в Галіфаксі, і, і ви згадали надзвичайно цікаве про ту традицію опору нашого народу. Е, якщо, якщо, якщо військовий напад на Україну стратегічно нерозумний для Путіна, е, то він це робить лише, щоб застрахувати, так би мовити, свою гегемонію. Він властивої війни не хоче. Він тільки хоче, щоб всі відійшли і щоб він просто втримав, втримав свою контролю над своїми територіями, включно з Україною.
Ну, він вважає, він вважає, і це його був виступ на історичні теми, потім колишнього президента Медведєва, потім Сурков зараз зробив останні виступи, в яких він взагалі е, таку теоретичну, ідеологічну сказав, що ми третій Рим, е, час е, багатополярності світу закінчується, е, новий світовий порядок наступає, і Росія знову буде розширятися, тому що це фізичні природи для такої країни, як Росія, розширяти свої території і відновлювати в Росії. Ви розумієте, що перед тим, як почати бойові дії, це класика, треба підготувати населення, свій народ до того, щоб він сприйняв цю війну. Чому, припустимо, Путін так швидко просунувся в Криму? Тому що вище політичне керівництво, ну, давайте відверто говорити, Турчинов, Порошенко, вони воювати не хотіли. Вони говорили про те, що це західні дипломати їм радили. Я військова людина. Ви знаєте, є такі часи, коли для військової людини, патріота своєї країни, нема порад політичних, є конституція, є свій народ, треба захищати його зброєю в руках.
Пане полковник, ви, ви дуже гарно <clears throat> представили, скажімо, ту шахівницю чи поле бою на, на Сході, і зрозуміло тепер е, небезпека також із Білорусі. Чи ви би могли <clears throat> розказати більше, як справа виглядає на Чорному морі? Е, що діється там на Керчі, що діється в Азовському морі, е, і як, і до якої ми, е, як Україна, підготовлені, і до якої міри НАТО підготовлені зберігати ту територію?
Азов – це просто наша слабкість, де ми віддали флот, Чорноморській абсолютно також, я думаю, бездарно в свій час, і не звертали увагу на це, дало можливість безкараності Росії, по-перше, в Азовському морі, а зараз вона і в Чорному морі, вона ж захопила наші е, е, вежі, е, де вона е, краде в нас газ, причому це вже мільярди доларів е, е, ідуть з цього. Але слабкість наша, слабкість дозволяє наразі це робити. А Захід, ну слава Богу, ми дуже вдячні підтримки Заходу. Але давайте відверто говорити, яка підтримка? Європейський Союз сказав, навіть якщо буде агресія чергова, ми вас підтримуємо економічно, фінансово, дипломатично. Ніхто за Україну воювати не буде, і ми повинні це зрозуміти. І наразі, повірте мені, в Україні багато патріотів, які прекрасно це розуміють, і ми впевнені в тому, що ми вистоїмо. Справа якою ціною і до чого це може привести в Європі. Європі треба також прокинутись. Це не тільки справа України, це атака е, Європи, тому що е, з точки зору навіть е, внутрішньої е, державності Росії, давайте відверто говорити, успіх України, е, її економічний, демократичний розвиток, е, рівень життя підняття, е, побудова в Україні процвітаючої демократичної європейської держави – це вирок для авторитарної диктаторської форми правління в Росії. Тому що підспудно всі росіяни, вони розуміють, що ну, поляки, чехи, угорці, для них не приклад. В Кремлі скажуть, ви знаєте, їх і підкупив Захід. Якщо українці, вони більшість скажуть, ні, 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 ви щось не так говорите. Оце шлях, по якому треба йти. Тобто оці всі чинники разом зійшлися, тільки єдиним фронтом ми зможемо переконати е, е, Путіна про те, що агресія може мати величезні е, наслідки особисто для нього і його правління.